За спалювання сухої трави від 15 років до довічного ув'язнення. Таке покарання у період воєнного стану погрожує безвідповідальним громадянам, розповіли в обласній військовій адміністрації. А небайдужих закликали пильнувати та повідомляти про пожежі у службу з надзвичайних ситуацій.
Обласні екологи закликають мешканців бути обачними і не забувати про небезпеку, яку несе з собою підпал сухої трави.
Продукти горіння сухої рослинності містять токсичні речовини, зокрема сполуки ртуті, свинцю та інші, які шкодять як здоров'ю людини, так і навколишньому природному середовищу. Крім того, виникає загроза перекидання вогню на природні ділянки та житлові будинки.
І якщо раніше відповідальність за таке несли у гривні, тобто сплачували штрафи, то тепер покарання стало суворішим.
За підпал трави та порушення пожежної безпеки відповідно до Кодексу України про адміністративне правопорушення раніше обмежували штрафом від 3 тисяч до 21 тисячі гривень. То цього року під час дії воєнного стану Кримінальним кодексом України умисний підпал сухої рослинності віднесено до диверсії та передбачає покарання від 15 років до довічного ув'язнення. Тому закликаю до порозуміння громадян, дбати про власне здоров'я, здоров'я оточуючих, про навколишнє природне середовище та неухильно дотриматись вимог діючого законодавства, особливо у цей важкий для нашої країни період.